Біля Вінницького медуніверситету збирається молодь. Вони – учасники акції «Відповідальний пішохід». Одягають рукавички, отримують фарбу у балончиках і беруть трафарети. Наносять ось такі малюнки. Тут, до прикладу, зображають маму з дитиною за руку.
Тут просто по ту сторону багато є шкіл, як мінімум я знаю три школи, перша, четверта і сьома. І люди часто з дітьми ходять, і щоб були уважнішими.
Акцію «Відповідальний пішохід» зорганізувала молодіжна рада міста спільно з поліцією. У Вінниці її проводять другий рік поспіль, розповідає один із організаторів Дмитро Мира. Серед позначок також зняти навушники, злізти з велосипеда та не розмовляти по телефону. Їх студенти наносять по обидва боки пішохідного переходу. Патрульна обласної поліції Юлія Присяжнюк говорить, за три місяці цього року сталося майже чотириста п'ятдесят дорожньо-транспортних пригод. З них більш ніж половина – наїзд на пішохода.
Є діти, які катаються на велосипедах, не задумуються, катаються в наушниках, такий самий напис «Вимкни наушники». Так, у нас яскравий світлий білий знак на асф- на асфальті і саме зверне увагу і дійсно може допомогти зберегти життя людини.
Серед учасників акції одинадцятикласниця Марія Маєвська. Розповідає, до молодіжної ради долучилася місяць тому. Сама, каже, правила дорожнього руху не порушує.
Ніколи не користуюсь навушниками на вулиці. Це в мене стереотип такий, і я повністю впевнена в тому, що ну немає сенсу. Зазвичай я одягаю навушники, коли я реально на природі і знаю, що мені нічого не загрожує.
Заступник голови молодіжної ради Артем Іванішин каже, естафету з нанесення позначок передають іншим містам.
Ця акція мала всеукраїнський масштаб, всеукраїнський характер. Я думаю, що ось ця акція дасть поштовх іншим обласним центрам проводити акцію знову.
Акція тривала протягом двох днів. За цей час учасники нанесли сто двадцять позначок у кількох мікрорайонах міста, зокрема від вулиці Пирогова до Соборної та від ринку «Урожай» до вулиці шістсотріччя. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.